Навчання у формі гри. В одному із запорізьких садочків створили розвивальну програму для дітей під назвою «Ранок у гармонії». Це україномовний медіапродукт, який допомагає організувати дистанційну освіту для дошкільнят. Нові випуски програми вже показали запорізьким дітлахам. Тож про її особливості дізнавайтесь у наступному сюжеті.
Педагоги дошкільного закладу намагаються зробити навчання більш цікавим та продуктивним. Для цього і було створено дитячу програму «Ранок у гармонії». Вона представлена у вигляді занять на різні теми, які розташовують на ютуб-каналі закладу.
Саме в цьому році, під час дії воєнного стану, цей канал набув такої великої популярності, тому що там розташовані всі дистанційні заняття, які педагоги зараз создають для спілкування з малюками.
Пані Олександра є організатором цієї програми. Вона говорить, що за процес повністю відповідають самі ж вихователі закладу. Знімають на телефон, займаються монтажем, підбирають одяг, створюють локації, а також є героями міні-мультфільмів свого виробництва.
Ми вибрали лялечку LOL Teacher's Pet. Інформацію доносить дуже легко, дуже позитивно, весело та яскраво. Важливий момент – це лейтмотив. Легенька музика, яка б дитину не відволікала, а навпаки створювала таку легку атмосферу маленького свята.
У садочку проводять заняття на різні теми. Одне з них – урок аплікацій та малювання. Наприклад, на цьому занятті діти робили такі гарбузи з паперу, адже скоро Хеллоуін. А на уроках природознавства залучають ще відео та аудіоформати. Вихователь повністю задіяний у процесі, грається разом з дітлахами.
Воно вкриває наших ведмедика та їжачка і дає їм велике-велике та тепле хутро.
Загалом ця програма спрямована на навчання дітлахів у гармонії з собою. З цього і виникла назва проекту «Ранок у гармонії».
Ну, тут було дуже просто. Коли ми займаємося з дітками, це ранок. Де ми займаємось? У ЗДО 100 «Гармонія».
Педагоги роблять все, щоб програма стала більш популярною серед дошкільнят міста. Тому і було обрано таку онлайн-платформу, як YouTube. Але не тільки на ній можна побачити ці розвиваючі заняття, зізнається директорка закладу.
Наші заняття є як на власному каналі YouTube, а також дублюються на міністерському сайті освіти і науки України.
Такий формат навчання є більш ефективним. Дуже часто діти надсилають фото своїх поробок чи малюнків. Активний зворотній зв'язок підбадьорює педагогів.
Така форма, вона більш доступна та більш цікава для дитини, тому що ну, Або ми будемо сидіти і слухати педагога за партою, або ми будемо дивитись цікаве відео і пізнавати інформацію таким чином.
Освіта міста Запоріжжя виходить на новий рівень. Педагоги прагнуть удосконалювати формат та знаходити нові методи засвоєння знань. Таке навчання не тільки зацікавлює, а й всебічно розвиває вихованців.